Усім привіт! Сьогодні я приготувала для вас огляд парфумерної колекції Billie Eilish, яка складається з трьох парфумів, останній з яких нещодавно вийшов, один з них вже в мене є, а інший мені не дуже подобається. І якщо ви зацікавлені в цій колекції і хочете дізнатися, як ці аромати звучать, то обов'язково продовжуйте перегляд, щоб дізнатися побільше. Також, будь ласка, не забудьте залишити під цим відео величезну вподобайку, бо вона дуже допоможе його просуванню, а також не забудьте підписатися на мій канал, бо це також допоможе його розвитку. А після цього ми можемо розпочинати. Ну що ж, мені одразу хочеться запитати, чи ви знайомі вже з цією колекцією парфумів від співачки Billie Eilish. Якщо ні, і ви зацікавлені в ароматах, бо їх три, вони дуже різні, то я сподіваюся, що сьогоднішнє відео буде для вас корисним, бо вони усі дуже цікаві, артистичні, так само, як і вона, хоча я, чесно кажучи, не фанат її творчості, вона все одно відрізняється від інших селебріті, і цим вона цікава. Її парфуми також, бо вони різняться від інших мейнстрімовських банальних селебріті ароматів. Навіть якщо ви подивитеся на флакон, він дуже цікавий. І я була, до речі, здивована таким дизайном, бо я ніколи не асоціювала Billie Eilish з чимось таким сексуальним, вона навпаки інді, навіть андеграунд. Але коли я спробувала її перший аромат, і це саме він, я здивувалася ще більше, бо я також не асоціювала її з ваніллю. Вона для мене не vanilla girl, взагалі вона про щось темне, дуже таке інтимне, чуттєве, а це прям відверта, гурманська і дуже солодка ваніль, яка нагадує цукерки, а саме мені навіть ванільне морозиво. Чому? Тому що тут є ось ця прохолода, майже льот, так? Тому він холодний, це холодна ваніль. Можливо, це якраз <laughs> дуже їй личить. Насправді, я колись прочитала, що вона створила такий ванільний аромат, бо вона і сама полюбляє носити ванільні парфуми. До речі, напишіть, як вам ванільні аромати, бо я знаю, що не усі дуже комфортно себе відчувають з ваніллю, але це насправді тому, що ви ще не знайшли свою ваніль. Це афродизіак. Ваніль – це, як я її називаю, магічна нота. Вона принесе вам дуже багато компліментів, бо вона завжди якось звертає на себе увагу. І я взагалі обожнюю носити ванільний аромат, тому і цей мені дуже сподобався. І через це я маю повноцінний флакон, бо і він мені подобається. Мені подобається цей дизайн. Напевно, не усім він зайде. Напишіть, як вам такий флакон, але аромат насправді звучить дорого. Взагалі в нішовому стилі. Це те, що я казала на початку. В нього немає ось цієї дешевизни, так, селебриті ароматів. Тут є боби тонка, вони завжди додають гарної текстури до ароматів. Якщо вам подобається ця нота, в мене взагалі є фантастична добірка з парфумів, в яких домінує боби тонка. Тут у нас ще є какао-пудра. Її небагато, ваніль все одно відчувається найбільше, вона майже сиропна, ось така їстівна, солодка, але з прянощами, з мускусом, з амброю, тому непроста ваніль, як і Billie Eilish також непроста, гарно тримається, шлейфить. Я полюбляю такі, ну, насичені ванільні аромати влітку, не знаю, що зі мною, ну ось так мені подобається носити їх, коли дуже спекотно на вулиці, але він дуже гарно буде звучати і взимку, бо він має такий огортуючий і дуже затишний характер. Напишіть мені, будь ласка, як вам взагалі аромати ванілі, потужні і насичені. Я знаю, що його порівнюють з популярним ароматом Небрас, навіть по нотах вони схожі, там також є червоні ягоди. Я навіть зауважила, що багато парфумів з цією нотою мають трішки металевий ось цей холодний аспект, який тут також присутній, і мені саме нагадує ось це ванільне морозиво, таке дуже холодне і заморожене. Ось, я можу його порівняти з парфумом, який я маю в своїй колекції, це мій давній улюбленець, до речі, який я для себе відкрила в Дніпрі колись багато років тому, від Montale під назвою Vanilla Absolue. Це знову ж таки моя літня ваніль, сиропна, насичена, прям така тягуча, зі спеціями, яку я ношу влітку. Я насправді з усієї колекції порадила би вам саме Billie Eilish номер 1. Я не знаю, чи це відео буде взагалі для вас актуальним, бо не впевнена, що її парфуми представлені в українських магазинах на ринку, але якщо ви за кордоном або думаєте, може їх замовити, або ще щось, то так, вони справді дуже артистичні та цікаві, і знову ж таки повторюся ще раз, якщо вам треба класна ваніль, це вона, а ось другий парфум для мене набагато важче зрозуміти, і взагалі він мені, чесно кажучи, не дуже подобається. Це Billie Eilish номер 2 у схожому флаконі, дизайн той самий, але колір інший, темний. І коли я побачила його і також прочитала ноти, я дуже зраділа, бо вони справді інтригують. Я його вперше затестила, зараз сьогодні в магазині також нанесла. В мене були дуже різноманітні відчуття. Ну, по-перше, я зрозуміла, що оце парфум, який я уявляю на Billie Eilish. Вони резонують з її творчістю, такою більш, знаєте, ну, не темною, але є, вона так нашептує, вона така не дуже гучна, все так приглушено в неї, незрозуміло, трішки містично. Ось такий цей аромат з нотами бергамоту, квіту яблуні, чорним перцем, папірусом, навіть маком, а також древесиною і ваніллю. На жаль, він звучить на мені не дуже приємно, принаймні він мені не <laughs> подобається особисто, це не мій аромат взагалі, прям ось скільки би я його не тестила, це все одно не моя історія. Чому? Я вам поясню. Тут є такий контраст перця з чимось кислим. Я не дуже люблю кислі елементи в парфумерії. Напишіть мені, будь ласка, як ви до них відноситеся. Я впевнена, що є ті, кому вони подобаються. Я думаю, так на мені грає ось цей квіт яблуні. Можливо, щось інше. Взагалі-то мак не має ж якогось яскравого аромату, правда ж, квітка не пахне. Тому, можливо, вони створили якийсь акорд. Парфум атмосферний, так, він також древесний, але я не можу зрозуміти, це суха древесина чи ні. Взагалі тут Паула Санто, нота, яка більш використовується в нішовій парфумерії, вона містична, її підпалюють протягом різних медитативних практик. І я не знаю, це парфум для мене трішечки загадка, але мені не дуже хочеться розгадувати її <laughs> на своїй шкірі, тому я б її не радила вам купувати всліпу. Мені здається, краще замовити або пробник, або спробувати в магазині, навіть нанести на себе і походити, зрозуміти, ваша ця історія чи ні. Аромат унісекс, аромат чоловічий, він не дуже гучний, але все одно не мій. Хоча номер 3 точно для мене. Боже, мені сподобався флакон, я обожнюю червоний колір, а цей він такий luxury, дуже гарний. І коли я спробувала аромат, я насправді була в шоці. Він мені дуже сподобався одразу і зараз подобається ще більше, бо він неймовірно позитивний. Взагалі не дуже схожий на Billie Eilish, хоча зараз я бачу трішки трансформацію в її образі, і тут в нас є дуже гарні якісь соковиті ноти, можливо, грейпфрута, можливо, це суміш з червоним перцем, я не впевнена, але його порівнюють з бакарою. І я ж не фанат цього аромату. І так, в них є трішки схожості, але, знаєте, є дуже багато клонів і якихось дуплікатів до бакари, і вони майже в одному стилі, але от якщо ви подумаєте про Cloud, Аріана Гранде, ще один парфум Celebrity, то вони дуже різні, бо Cloud – це прям, ну, відверта бакара, а тут є багато іншого, хоча також присутні жасмін, і амбра, і моха з сафраном, але він не такий різкий, елегантний, але водночас сучасний, тому з ним можна, мені здається, і в більш формальну обстановку, як на роботу, де ви хочете більш стриманий аромат, але він звучить дуже сучасно, тому, мені здається, з ним можна піти ввечері навіть і на побачення. Аромат класний, мені подобається, я вже його хочу.
Ось в такому повноцінному флаконі, тому це також мій фаворит, і я б його порекомендувала вам затестити. Він унісекс, але більш жіночний, як на мене, звучить дуже гарно, навіть свіжо, тому я думаю, він буде доречний і навесні, і влітку. І так, це дуже прикольний аромат, сучасний, трендовий, але все одно має щось своє в собі. Єдине, яке я не можу зрозуміти, це номер 2, і його навіть порівнюють з моїм улюбленцем Gris Chanel, і я б ніколи їх ну, не порівняла, в мене немає асоціації, що вони схожі, тому номер 2 треба затестити, а інші два я вам рекомендую обов'язково ну, звернути на них увагу, якщо є така можливість, то або семпли, або флакони. Ну, це вже ваше рішення. Я просто сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, будь ласка, з вас вподобайка, комент та підписка, бо це допоможе моєму каналі. Я дуже дякую за перегляд. Уся корисна інформація, також знижки, посилання на мої соціальні мережі будуть в описі до цього відео. Будь ласка, передивіться усе. А якщо у вас є запит по будь-якому іншому контенту, наприклад, парфуми, що ви хотіли, я для вас розібрала, то, будь ласка, пишіть все. Мені дуже приємно отримувати від вас зворотній зв'язок. І це було все на сьогодні. Дякую за перегляд. Якщо залишилися питання, пишіть. Вам гарного дня! Слава Україні! Па-па!